Усім привіт від найщасливішої ведучої телеканалу Буковина. Чому найщасливішої? Бо я не знаю, що таке монотонна робота в задушливому офісі. Ольга Борщевська повинна встигати всюди і за всіма пильно слідкувати, щоб потім мати змогу розповідати вам про найяскравіших представників світу професіоналів. Ось, приміром, сьогодні знімальну групу нашої програми занесло в Реваківці. І щось підказує мені, що нас чекає не один сюрприз. А як же інакше, коли ти в одному з найкрутіших центрів активного відпочинку? Знайомтеся, Буковинська Троя. Гарна місцина для спілкування з природою, осередок кінного спорту, оазис посеред метушливих трас. Словом, рай для тих, у кого душа прагне релаксу. Для початку пропоную невеличку прогулянку територією. Хочу вам показати одразу весь спектр принад цього комплексу. Поїхали! А їх є чимало. Без зайвих слів запрошую у казку. Сказати, що ми отримали насолоду, не сказати нічого. Екзотичні представники світу флори та фауни, майданчики для малих бешкетників. Мальовничі краєвиди. Усміхнені відпочивальники і гармонія у кожній молекулі повітря. Це ідеальне місце для класного проведення часу з сім'єю чи друзями.
Добряче наситившись враженнями, варто і про шлунок подумати. Смачно перекусити можна в клубі ресторані «Троя». Ходімо на гастрономічну екскурсію. Чудовий інтер'єр, гарна атмосфера, привітний персонал і дуже оригінальна кухня. У меню цього закладу широкий асортимент смачнючих страв, десертів та напоїв. Задовольнить будь-якого гурмана. До того ж, в Трої є банкетний зал, в якому можна на найвищому рівні відзначити випускний, день народження, корпоратив чи будь-яке інше свято. Візьміть на замітку. Незабаром почнеться сезон весіль. Любі молодята, вивідала для вас цікаву інформацію. Якщо вирішите відсвяткувати найщасливіший день свого життя в цьому ресторані, то отримаєте в подарунок фотосесію на території клубу та прогулянку в кареті. Непогана акція. Втім, основна фішка буковинської Трої – це задоволення від спілкування з кіньми. Тут створені чудові умови для знайомства з верховою їздою та професійної підготовки спортсменів з дисципліни конкур. Заняття проходять на спеціально підготовленому тренувальному полі, а диригують ними лише досвідчені інструктори, яким без вагань можна присудити звання профі.
У нас здесь в клубе самый главный лошадь. То есть мы работаем все, чтобы была у нас счастливая лошадь. Мы обеспечиваем им все, корма хорошая, левады, они как пасутся в леваде, бегают все свободно на песке. После занятий они тоже отдыхают в поле, сами так бегают. Это самое главное, лошадь. Потом я работаю с всадниками, чтобы были более чувствительны, чувствовали лошадь. У нас разные всадники из разных возрастов. У нас 60 лет мужчина, 55 женщина и 10 лет девушка. Сначала езда. Правильная посадка, правильно управлять лошадь. Потом, кто хочет, пойдет на конкурс, кто хочет, пойдет на выездку. В конце концов, будут пара танцующая, пара, лошадь, всадник. Это цель.
Ще один плюс: тим, хто відкриває секрети верхової їзди в кінноспортивному клубі «Буковинська Троя», не диктує свої правила погода. Від свавільних вигадок цієї примхливої пані надійно захищає критий манеж. Зазначу, що в кінноспортивному клубі «Буковинська Троя» практикують іпотерапію. Цей метод лікування вже давно визнали у світі панацеєю від багатьох душевних та фізичних недуг. Тож, якщо потрібна реабілітація або просто хочете перевірити твердження Гіппократа, що верхова їзда звільняє від темних думок, знаєте, куди звертатися. А ще комплекс «Буковинська Троя» приваблює туристів різноманітними турнірами, яскравими фестивалями, розважальними шоу для дітей та молодіжними паті. Тут сумно не буває ніколи. Зі свіженького. Меседж для меломанів. Я ж казала, що сьогодні сюрпризів буде чимало. 7 травня територію Буковинської Трої захопить вихор шаленої енергії та драйву. Тут пустить коріння Bukovinian House Music Event. Найвідоміші імена музичного світу, 3D-шоу і лише найкрутіші хаус-треки. Приєднуйтеся, я теж там буду. Словом, життя в цьому кінно-спортивному клубі вирує та кипить. І скуштувати його на смак ви можете в будь-який момент.
На сьогодні телеприключки з Ольгою Борщевською завершуються. Сподіваюся, цей випуск програми «Профі» подарував вам пригорщу позитивчику. Хочете порцію більшеньку? Тоді нічого лежати на дивані і баглаї бити. Беріть свою сім'ю або збирайте друзів і гайда в Буковинську Трою. Активний, багатогранний та нетрафаретний відпочинок – це завжди круто, особливо якщо умови для нього створюють справжні профі.